Як говорить цивільна оборона, знайти суху палку і відкинути провод. Де зараз знайти суху палку? Це для того, це так, це так, це піща для, для, для мозгів, скажімо так.
Резинові калоші.
Так. І так, а, ситуація. Людину вдарили, вдарили електричним струмом. Якщо це вдома, перше діло, перевірка безпеки, ви, ви, вимкнути е, цей е, прилад із е, електричної мережі. Тобто є, є щиток, є рубільник у квартирі, в домашньому будинку, пробки, викручуємо, вимикаємо. Тобто, що ми це знаємо, де це знаходиться. Тому що людину відкинути, від, відтягнути від провода або провід від неї є небезпечно. По-перше, навіть якщо ви знайдете щось сухе і будете його відтягувати, це не, не знімає ризик тому, що може бути збережена провідність. Так, от, от такий, такий от варіант. Якщо є, ще хтось скаже, можливо, є такий варіант підходити маленькими шажочками, щоб не створити електричну дугу, вас у багатьох випадках просто замкне. Ви потрете ще одну таку дугу і будете зложуватися так от постепенно. От Вася, і один ліг, потім другий прибіг, третій ліг, розумієте? Це буде така от постійна, постійна е, річ. Тому е, ось такий варіант. Закопувати людину в землю також немає необхідності. Е, якщо...
Це вже сама прийшла, вже зауважте.
Да, е, е,
Не спешите с этим, да.
так.
Чуть позже.
Немає, немає потреби. Так, його ще можна врятувати. Перше, вимкнути джерело електричного струму. Якщо це якась високовольтна лінія, тут вже треба телефонувати у спецслужби для того, щоб вони вимкнули цю ділянку. Ну ви, звичайно, не зможете двадцятитисячний вольтний провід відкинути, якщо десь це в полі. Тому вимикаємо. Потім, потім ми підтримуємося алгоритму, який був перед цим. Все зводиться до нього. Перевірка в нього свідомості, перевірка в нього дихання і пульсації. При опі... При враженні струмом дуже високий ризик опіків. Вони, як правило, виникають на вході і на виході самого електричного струму. Тому вже його необхідно буде лікувати від опіку. І часто в результаті електричного струму порушується е, провідність серця. Тобто є клітинки, які е, змушують серце працювати в ритмі певному. І може бути така річ, яка називається фібриляція. Це страшне слово, і тут треба вже медики, тільки медики, бо в них є обладнання, яке зможе перезапустити саме серце. Ну це в гірших випадках. А в те, е, якщо, скажімо так, будемо більш простіший, то вимкнути джерело струму і перевірити в нього знаки життя.
Ця штука, яка з електричеством, називається
Дефібрилятор так називається,
Так, так,
дефібрилятор.
так.
так, так, це дефібрилятор. Е, ось, ось така от річ. Так само при враженні електричним струм, струмом внаслідок удару блискавкою. Чому, е, закопувати в землю для того, щоб напруга перейшла в землю і ось таким от реччю е, не потрібно. Чому це небезпечно? Опіки. Ранова поверхня внаслідок удару струмом. Ми закоплюємо в землю, ми отримуємо інфекцію, отримуємо рану, гнійну, і потім це все потрібно буде лікувати. Ми робимо тільки гірше. Ну, і...
А хіба струм уходить в землю, коли закопати людину вражену
ну,
Ні, ну простіше на нього покласти якусь залізячку, щоб
струмом в землю?
ну, таким чином люди ну, пояснюють свої дії.
заземлити.
Ну так, його ж треба було туди, щоб Ушов, розумієте? Е, цей, е, от, от така от річ. І що доволі цікаво, на змагання швидких медичних допомог такі перли буває вилітають. Ми, ми є, е, постійно з- беремо участь у змагань швидких медичних допомог, і часто є такі от речі, вони вилітають із таких ста- старих бойців, які тримаються на старому варіанті. Тобто, як хто не хочуть новому вчитися. От старе, це є правильно і все. Знаєте, е, є проблема багатьох спеціалістів, що е, вони як думають, якщо я цього не знаю, значить цього не існує. От вони хочуть вчитися. Оце є багато, багато в кого проблема. Але, на жаль, вже люди переходять більш.